Вітаю! Сьогодні продовжимо працювати з програмою Microsoft PowerPoint, а саме доробимо другий слайдик до нашої презентації «Моє хобі». Так, перший слайдик у нас ось так виглядав. На другому слайді я додала заголовочок, що мені подобається, і додала 5 зображень, деякі я брала зі свого комп'ютера власні, а деякі просто завантажила з інтернету, скопіювала і додала до них анімацію входу. Зараз покажу, як це зробити саме в онлайн-програмі Microsoft PowerPoint. Зайшовши на свій обліковий запис, знаходимо презентацію, яку ви зберегли. Тепер ось тут, де структура слайдів, натискаємо праву кнопку миші, натискаємо «Створити слайд», або можна це створити на вкладці «Основне». Ось ці заголовочки нам не потрібні, тому ми їх виділяємо, можна це затиснути ліву кнопку миші, натискаємо клавішу Backspace або Delete. А тепер треба додати зображення. Я вам покажу два способи. Перший спосіб – це буде додати зображення, які вже є на вашому комп'ютері. Це можуть бути власні зображення, як в мене. Переходимо на вкладку «Вставлення», натискаємо ось тут, де зображення, і обираємо цей пристрій. Так, і беремо зображення, які потрібні. Наприклад, якщо ви хочете, у вас багато файлів і ви хочете деякі одночасно додати, ви натиснули на перший файлик, який треба додати, потім затискаєте клавішу Ctrl і потім обираєте ще якісь. Тобто вони можуть бути не по порядку. Так, і натискаємо «Відкрити». Так, ось такі дві картиночки в мене відкрилися. Я можу їх відразу зменшити, там, впорядкувати, як мені потрібно. Або ж це зробити вже пізніше, коли додам всі зображення. Також це зображення, якщо вам потрібно, можна обітнути. Ось коли ви натиснули на зображення, у вас відкривається вкладочка «Нове зображення», і ось тут натискаєте «Обтинання» і тягнете за такі маркери зміни розміру, і ще раз натискаєте «Обітнути». Так, і тоді у вас обтинається картиночка. І другий спосіб. Якщо ви не хочете власне зображення якесь вашого хобі додавати, ви можете знайти подібну картиночку в інтернеті. Для цього відкриваєте Google, пишете в ньому, наприклад, там, футбол. Переходите на вкладку «Зображення», підбираєте картиночку, яка вам подобається. Ну, давайте таку з м'ячиком. Натискаєте по ній праву кнопку миші і обираєте «Копіювати зображення». Повертаєтеся в ваш PowerPoint, натискаєте ось тут або «Вставити», або комбінацію клавіш Ctrl-V. А далі ви також можете або розтягнути, там більше зробити, або навпаки зменшити, якщо там завелика картиночка. Так, і давайте ще таке щось дівчаче, наприклад, бісероплетіння.
Так, обираєте якусь картиночку, наприклад, такого ведмедика, права кнопка миші, копіювати зображення. Так, і знову таки на вкладці «Основне» у нас вставити. Так, і ось такий ведмедик. Я вам хочу ще показати, як зробити так, щоб, наприклад, у вас, якщо буде багато зображень, ось я так спеціально зроблю, щоб в мене ведмедик зараз зверху, як зробити, щоб, наприклад, ви хочете останньою картинкою, щоб у вас з'явилася ця футбол нижня, то ви натиснули на цю картиночку, і ось тут у вас відкриється відразу зображення. І тут є така команда «Перемістити вперед», і обирайте на передній план, тобто попереду всіх буде ця картиночка. Так, це такий варіант, щоб коли ми будемо додавати анімацію, щоб оце зображення було попереду всіх. Але тоді, ну, я зверну вашу увагу при додаванні анімації, як правильно додати буде анімація. Так, коли ви підготували картиночки, давайте додамо ще тут заголовочок. Для цього на вкладці «Вставлення» обираємо текстове поле, натискаємо один раз лівою кнопкою миші обов'язково в тому місці, де будемо друкувати, і пишу «Мені подобається займатися». І дві крапочки. Дві крапки, щоб поставити, затискаємо клавішу Shift і натискаємо на цифру 6 над буквами, яка знаходиться. Так, шрифт замаленький, для його треба збільшити розмір. Для цього ми виділяємо весь текст, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. І також можна обрати команду Ctrl-A, щоб виділити весь текст. Переходимо на вкладку «Основне». І ось тут у нас, де шрифт, можна якийсь інший обрати шрифт, так і розмір його. Ну, спробуйте десь там 44. За малий не робіть, але за великий також. І можна також пофарбувати текст, зробити жирним, там, ну, тобто трошечки змінити його стиль. Ну, давайте такий фіолетовий хай буде. Так. Коли ми підготували все, тепер переходимо на вкладку «Анімації» і додаємо ось таку, натискаємо кружечок «Область анімації». Ось тут у нас буде відображатися вся анімація, яку ми будемо додавати до об'єктів. Так, ну, ви можете одночасно обрати всі ваші об'єкти, для цього затиснути ліву кнопку миші, краще знизу протягувати, щоб зайвий там текст, наприклад, поки що не будемо додавати. Можете їх по черзі додавати. Ну, давайте по черзі будемо. Так, обираю перша картиночка, тобто, що таке анімація входу? Тобто, у вас буде пустий слайдик з цим текстом, а потім будуть на ньому з'являтися картиночки.
Тобто думайте, яку картинку ви хочете, щоб з'явилася перша. Можна спочатку, наприклад, зробити центральною, але зверніть увагу, що якщо ви спочатку м'ячик оберете найпершим, щоб з'явився, а потім ведмедика, так як ведмедик позаду м'ячика знаходиться, то воно у вас так і з'явиться, що з'явиться м'яч, а в медведика буде видно тільки голову. Тому спочатку обирайте ведмедика або ж ставте його тоді на передній план, ось тут, щоб вони не перекривали одна одну. Тобто в тому порядку їх ставте, як вони, ну, слоями, шарами знаходяться. Давайте спочатку до ведмедика додамо. Так, натиснула на ведмедика, перейшла на анімацію. І ось тут натискаю таку стрілочку, і треба, дітки, тут є багато різних зірочок, ми пізніше будемо їх вчити. Обирайте тільки зелені, наприклад, збільшення. Так, і відразу, ось, якщо у вас згорнулося ось це, просто один раз натиснете на оце, де рисунок 6, прокручуйте коліщатком трішки нижче, обирайте відразу ось тут, відразу після, це щоб у нас не після клацання з'являлась картинка, а автоматично одна за одною. І тривалість, так, ось тут 1 секунда хай буде. Ви можете або вручну, або стрілочками написати. Це щоб трошечки воно трималося так. І таким чином ми робимо з усіма іншими картинками. Так, тут багато різних ефектів, ви можете їх переглянути. Так, відразу після, і тут беремо 1 секунда. Так, тепер дівчинку, анімація. Таке піднесення нехай буде. Так, відразу після. Так, і остання картиночка – це м'ячик. Ну, давайте смужка нехай буде. І також відразу після і 1 секунду. Так, і тепер давайте переглянемо. Для цього натискаємо показ слайдів і обираємо, ну, давайте спочатку. Так, ми також пізніше я вам покажу, як робити переход між слайдами. Щоб запустити наступний слайд, треба натиснути, ну, кнопочкою миші. Так, ось таким чином у вас автоматично відобразилися всі картиночки. Якщо ви хочете, щоб вони з'являлися за клацанням, то ось цей крок, де я показувала, ось тут, хай буде він після клацання. Тоді ви будете кожна картиночка, ну, натискати самостійно, і тоді вона буде з'являтися. Так, у нас автоматично зберігається презентація, тобто ось тут ви можете подивитися на хмарці, якщо галочка стоїть, і тут написано, ось бачите, востаннє збережено тільки-но, то вона збереглася автоматично. Ви можете її закривати. Щоб мені її надіслати, ось це посилання, права кнопка миші копіювати і надсилайте мені на Viber. Дякую за увагу.